двадцять восьмого липня на площі імені Нахімова перед гала-концертом, присвяченим Дню Державного флоту України, відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу дитячого малюнка «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини». Організатори конкурсу – командування Військово-морських сил України, управління освіти і науки Севастопольської міської держадміністрації, розповідає Наталя Бєлякова.
Конкурс дитячого малюнка на призи командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини» спрямований на популяризацію у регіоні національного флоту, готовності до виконання громадського та конституційного обов'язку, захисту національних інтересів України. Ідея проведення конкурсу через образотворче мистецтво торкнутися найголовніших в житті кожної людини цінностей – батьківщини та захисту миру на рідній землі. Мистецьке змагання, яке підтримали управління освіти і науки Севастопольської міської держадміністрації, Севастопольський міський гуманітарний університет та Український культурно-інформаційний центр, відбувалося у декілька етапів протягом навчального року. У День флоту України переможці вітали на святковій сцені центральної площі міста.
Дуже символічно, що переможців цього конкурсу було нагороджено саме в День флоту України, напередодні святкового концерту. Хочеться побажати переможцям, всім учасникам конкурсу дитячого малюнку щастя, здоров'я, нових, нових творчих здобутків, а севастопольцям, військовим, цивільним морякам сім футів під кілем і найкращих побажань з нагоди Дня флоту України, Дня військово-морського флоту Російської Федерації.
Приємно відзначити, що в організаторів творчого змагання є добрий помічник торгівельна марка «Козацький мед», яка коштовними призами допомагає заохочувати дітей до участі в конкурсі. Під час урочистої церемонії нагородження десять переможців отримали коштовні призи – мобільні телефони, фотоапарати, цифрові плеєри та сім учасників – заохочувальні призи, м'які іграшки. Поспілкувавшись з переможцями конкурсу дитячого малюнка «Як я захищатиму морські рубежі Батьківщини», ми щиро впевнились, військово-патріотичне виховання в Севастополі на гідному місці.
Я очень люблю свою родину. Я хотел передать единство нашего флота во все времена. Вот. От его основания до сегодняшних дней.
Идея моей картины – это мир, дружба и счастье вокруг. Я не рисовала войны и корабли, я просто нарисовала, как флоты разных стран дружат между собой. Защитникам морских рубежей в День флота желаю здоровья, сил, счастья и чтобы они дальше нас защищали.
Цьому творчому змаганню вже десять років. Щорічно його популярність зростає, а разом з цим у молодого покоління викарбовується розуміння важливості для країни міцного оплоту, потужного державного флоту.